Як створювався NPC в грі Stalker 2 та які історії надихали розробників, заздрісно згадують 10 цікавих моментів з процесу розробки. Розробники згадують, як один з персонажів був натхнений реальними людьми, яких вони зустрічали під час подорожей в зони відчуження. Вони описують, як спостереження за поведінкою безпритульних у містах вплинуло на те, як NPC взаємодіють з гравцями в грі. Одним із цікавих моментів стало використання фанарта гравців як натхнення для створення нових унікальних персонажів у грі. Творча атмосфера сприяла появі жартівливих діалогів між NPC, які стали важливою частиною їхнього характеру і взаємодії з гравцями. На одній із зустрічей команда вирішила включити кілька хвилинних квестів, пов'язаних із давніми персонажами, щоб порадувати шанувальників серії. Розробники вирішили, що дії NPC будуть мати різні наслідки у грі, щоб надати гравцям відчуття реального впливу на світ. Під час тестування розробники були вражені, як NPC реагували на дії гравця, що додало ще більше глибини і реалістичності до їхніх персонажів. Ця дружня атмосфера допомогла сформувати сильніші зв'язки між персонажами, роблячи їх більш запам'ятовуваними і relatable для гравців. Вони обговорювали, як деякі з цих персонажів мали бути відображенням їх власних переживань і історій, що зробило їх ще більш автентичними. Зворотній зв'язок від гравців став важливим аспектом корекції та доопрацювання персонажів, адже вони прагнули створити максимально цікавих і привабливих NPC. Ці реальні історії надихнули команду створити персонажів, які не лише розважали, а й відображали силу людського духу у важкі часи. Ця невимушена обстановка дозволила команді вільно ділитися ідеями та експериментувати з різноманітними образами та рисами персонажів. Обговорюючи різні ідеї для сценаріїв, команда усвідомила, як важливо, щоб NPC мали справжні емоції, які резонують із гравцями. Кожен новий персонаж вимагав глибокого опрацювання його минулого, щоб він міг взаємодіяти з гравцями на емоційному рівні. Ці обговорення стали основою для креативних рішень, які надали NPC нових глибоких взаємозв'язків із основною сюжетною лінією. Завдяки цим дискусіям персонажі отримали власну історію, що дозволило гравцям відчувати зв'язок із ними під час гри. Ці особисті історії стали потужним джерелом натхнення, адже вони допомогли розкривати людську природу через ігрових персонажів. Тестуючи інтерактивність персонажів, команда прагнула досягти максимальної реалістичності та емоційної залученості гравців. Цей креативний процес дозволив команді створити персонажів, які не лише виглядали унікально, але й мали багатий культурний контекст. Зворотній зв'язок від гравців став ключовим чинником у вдосконаленні персонажів, адже кожен з них повинен був залишити слід у серцях аудиторії. Ці художні елементи забезпечили команду необхідними ресурсами для точної передачі емоцій і рис характеру персонажів. Кожна концепція приносила нові ідеї, які покращували сценарії і надавали персонажам більше глибини та емоційності. Ці літературні елементи допомогли створити персонажів, що не просто виконують